Хотів вас розпитати про ситуацію на тимчасово окупованих територіях Луганської області. Що доходить, яка оперативна там обстановка?
Ну, наразі окупанти посилили контроль за місцевим населенням. Зв'язку майже немає, його намагаються обмежити яким чином. Наразі вони такими досить складними зусиллями або виїжджати в інші міста окупованої території, або в тих точках, де там ловили на багатоповерхівках, зв'язок пробивався, але вони відстежуються і намагаються людей обмежити.
Дійшла інформація, що зараз ворог активно розгортає військові шпиталі на тимчасово окупованих територіях Луганщини. Наскільки активно ворог їх використовує, що це означає, чи це для обслуговування вже наявних військових частин інтервентів, чи вони готуються розширяти і збільшувати свій наступальний контингент?
Ну, знаєте, можу сказати те, що стосується Сєвєродонецької громади, то там намагаються мобілізувати навіть глибоких пенсіонерів, медиків, для того, щоб були хоч якісь дуже великий голод співробітники могли б надавати кваліфіковану допомогу. І в потужностях медичних також досить велика є потреба, оскільки здебільшого інфраструктура зруйнована, використовують більш-менш здатні, тому намагаються.
Пане Олександре, трошки глючить на зв'язок. Попрошу зараз наших редакторів переконтактуватися. З нами на прямому зв'язку Олександр Стрюк, голова Сєвєродонецької міської військово-цивільної адміністрації. Зараз чекаємо на відновлення зв'язку, аби він був стабільнішим. Ну а ми будемо працювати стосовно новин. Так, важливі, важливі новини. Зокрема, заява з боку секретаря Ради нацбезпеки і оборони України пана Данілова. Ми не станемо здавати Бахмут. Про це заявив секретар РНБО в ефірі телемарафону. Ставка відбувається 2-3 рази на тиждень, і питання Бахмута є обов'язковим на порядку денному. Олександр Стрюк, голова Сєвєродонецької ВЦА, з нами на зв'язку. Отже, пане Олександре, продовжуйте, будьте добрі. Говоримо, що витворяють окупанти в Сєвєродонецьку. Зокрема, йдеться і про спроби мобілізовувати вже надзвичайно літніх пенсіонерів-медиків.
Так, оскільки здебільшого фахівці, медики виїхали з окупованої території, тому залучають до роботи, до надання медичної допомоги досить глибоких пенсіонерів, і це, відповідно, впливає і на якість, і на можливості надання цієї медичної допомоги. Те, що було на початку окупації, коли ура, патріоти там з Московії приїжджали і вахтовим методом намагались працювати у Сєвєродонецьку, надавати медичну допомогу, всі вони вже потікали, залишились лише місцеві, і це досить такий негативний фактор впливу саме на надання допомоги місцевому населенню. Те, що стосується військових, то це здебільшого стосується там Сватівського району, Старобільська, десь подалі, десь більш вглиб тилу їхнього.
Також дійшла скандальна, резонансна і скандальна новина, що місцевих мешканців утримують на звірофермі, на території колишньої звіроферми біля Кремінної. Пане Олександре, можливо, можете щось більше розповісти про цю звіроферму, яку окупанти перетворили у фільтраційний чи то концентраційний табір. Наскільки вона велика, як багато там людей вони утримують?
Ну, на жаль, цю ситуацію я прокоментувати вам не можу, оскільки це Кремінська все ж таки громада, і це більше питання до очільника військової адміністрації Кремінної.
Ну, думаю, може, просто володієте інформацією і також інформація щодо перестрілки між вагнерівцями та російськими регулярними частинами, зокрема в окупованій станиці Луганській. Можливо, володієте інформацією з цього приводу.
Ну, знаєте, тут важко прокоментувати, але я хочу сказати, що доходила до нас інформація і стосовно Сєвєродонецької громади, що не мирять вони між собою, і такі конфлікти виникають подекуди і на території Сєвєродонецької громади.
Пане Олександре, відповідно, якщо говоримо про спроби мобілізовувати громадян України, які перебувають на тимчасово окупованих територіях Луганської області, що у них загалом з мобілізацією на Луганщині і наскільки активно вони намагаються затягувати, можливо, в силовий спосіб, можливо, ще в якийсь наших співгромадян?
Ну, наразі не так багато населення залишилось. Здебільшого це біда сільських районів, де є можливість і подворового входу, і більш контролювати населення. В місті, саме в Сєвєродонецьку, трошки складніше, оскільки воно є таким майже тиловим логістичним центром і потребує людського ресурсу для забезпечення діяльності самого міста. Але такі випадки також є і на території нашої громади. Під різними приводами це і залучення там до якихось комунальних робіт, а потім людей призивають, і в інший спосіб, в тому числі і під час документування там якимось російськими документами, оскільки, ну, для того, щоб навіть виїхати за межі міста, потрібні там якісь дозволи, довідки, а для цього необхідно з'явитись до адміністрації.
Ну і наостанок, пане Олександре, а загалом багато мешканців лишилося в Сєвєродонецьку, так? І загалом яка там ситуація з виплатами тих самих пенсій, чи є змога і в який спосіб люди намагаються виїжджати звідтам, так? І якщо намагаються, то куди приблизно, чи в них є можливість якось, я не знаю, заїжджати на територію України, нехай і через територію держави-агресора, чи з українськими паспортами людей перестали випускати?
Ну, намагаються вимагати все ж таки вже російські документи, щоб переміщуватись по окупованій території. Хоча наші люди знаходять ще способи через Росію, через країни Балтії вибратись до України, це саме за українськими документами, але з кожним тижнем це стає складніше.
Дякую вам, пане Олександре. Олександр Стрюк.